Що може спонукати людину іти на війну? В першу чергу це стосується нашої війни, але це однаково працює в усі часи і в усіх війнах. Є три базові мотивації. Перше – це матеріальна вигода, тобто висока плата за службу, можливість грабувати тих, кого завоювали, або іще якісь способи збагачення. Друге – це внутрішнє переконання. Тут може бути почуття патріотизму, пропаганда, релігійні переконання, почуття солідарності чи ще якась ідея, що спонукає людину добровільно воювати. І третє – це примус, тобто коли людину попри її волю примушують воювати. А тепер як це стосується нас? Чи може наша держава на третій рік війни залучити до війська більше людей, пропонуючи більші заробітні плати? Давайте подумаємо, за яку фінансову винагороду людина буде ризикувати життям. Для когось такої ціни немає зовсім, але давайте уявимо, що держава піднімає заробітну плату військових із теперішніх тисячі або максимум 2000 доларів до 5000. Напевно, після цього знайдеться деяка кількість людей, що захочуть спробувати заробити на війні. Але це неможливо, тому що в країні просто немає стільки грошей. Тобто цей варіант відпадає. Можливо, в такому разі варто звернутись до патріотичних почуттів. Але ті, хто мали внутрішнє переконання і патріотичні почуття, пішли на війну у перші дні російського вторгнення. Таких людей було майже мільйон осіб. А що потім побачили громадяни України? Цих патріотів держава використовувала як гарматне м'ясо. Адже на протязі 30 років ми позбулись гармат, танків, літаків, снарядів і залишалось відправляти в бій чоловіків з одними автоматами проти всього арсеналу Росії. І на протязі 3 років війни ми всі спостерігали за тим, як військові на фронті помирали, а тим часом особи, наближені до влади, та чиновники ставали мультимільйонерами. Тож виникає питання, чи з'являться у громадян патріотичні почуття до держави і бажання воювати за неї, спостерігаючи за усім цим? І останнє. Розуміючи, що фінансові можливості досить обмежені, а патріоти скінчились, наша влада вирішила діяти через примус. Мова про бусифікацію та інші міри примусу, в принципі, ви і самі знаєте. Але єдине, чого вони досягли бусифікацією, це десятки тисяч утікачів через кордон, неймовірне збагачення керівників ТЦК та МСЕКів, десятки тисяч випадків СЗЧ та озлоблення людей по відношенню до влади. А знаєте, чому це не спрацювало? Тут є кілька причин. Перше – це те, що коли держава включає примус та репресивний апарат, вона має діяти до кінця. Тобто, якщо ТЦК ловить чоловіків на вулицях і відправляє їх в армію, але з армії можна піти у СЗЧ і тобі нічого не буде, то це не має сенсу.
Тобто на фронті за такими військовими мають стояти загороджувальні загони і не давати їм тікати. Але якби наша влада почала так діяти, це було б перетворення України у Північну Корею. Ну і друге, якби все це побачили наші союзники, то, скоріше за все, ніякої допомоги ми б уже не отримали. Тож який висновок із усього цього можна зробити? Грошей, аби зацікавити високими виплатами військовим, у держави немає, примус більше шкодить, ніж приносить користі, а бажаючі воювати патріоти закінчуються. Виходить, що усе безнадійно. Не зовсім. Єдиний варіант, який міг би спрацювати, це почуття патріотизму та надії. І щоб їх відродити, держава має повністю переформатуватись, тобто повне викорінення корупції, олігархії, безкарності чиновників усіх рівнів, справжні, а не фейкові реформи суддів, прокуратури, податкової, митниці та інших служб, закладення фундаменту для заохочення приходу інвестицій та економічного зростання відразу після війни. Все це відродило би віру людей в державу та мотивувало б як тих, хто воює, так і тих, хто уникав армії. Але те, що було щойно описано вище, скоріше за все, викликало у вас сміх. І справді, звучить як фантастика, тільки з присмаком суму та гіркоти.